Вітаю всіх учасників нашої зустрічі. На превеликий жаль, ми зустрічаємося в таких умовах після жахливої ночі, але ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо боротися з новими викликами. Сьогодні ми в черговий раз зустрічаємося в рамках проєкту «Діалоги влади та бізнесу». Нагадую, що це платформа, на якій ви можете залишити свої пропозиції, поставити свої запитання, озвучити ініціативи, які б ви хотіли б зреалізувати для покращення ведення свого бізнесу, ведення своєї господарської діяльності. Крім того, нагадую, що існує загальнонаціональна платформа «Пульс». Це онлайн-сервіс, який також слугує для забезпечення зворотнього зв'язку від вас, вашої оцінки. Тому, будь ласка, закликаю реєструватись і приймати активну участь, тому що дійсно для нас важлива і ваша думка, і ваша активна позиція щодо тих змін, які необхідно зреалізувати. Сьогодні тема нашої зустрічі заявлена і присвячена документам дозвільного характеру, а саме у сферах охорони навколишнього природного середовища та охорони праці.
Звертаю вашу увагу, що останнім часом, особливо після введення військового стану, значно спростилася процедура отримання такого дозволу. І ось уже 5 років, як з метою запобігання корупційним ризикам, нами виведено процедуру саму через Центр надання адміністративних послуг, тобто розробник або суб'єкт підприємницької діяльності не зустрічається з працівниками Департаменту екології та природних ресурсів, а подає в дозвільний центр відповідні документи і звідти ж отримує уже готовий підписаний дозвіл, і що дуже-дуже рідко трапляється, можливо, вмотивовану відмову. Для того, щоб подати документи для отримання дозволу, існує затверджений вичерпний перелік документів, які подаються до Центру надання адміністративних послуг. Перше, звичайно, це заява про видачу дозволу. Друге – документи, в яких обґрунтовується обсяг викидів забруднюючих речовин. Причому в цих документах, які обґрунтовують обсяг, має бути як письмова форма, так і електронна форма.
І знову ж повертаюся до моменту спрощення. Якщо ще 2 роки тому обов'язковою умовою було, що оці документи, які обґрунтовують обсяг, мають розроблятися ліцензованою організацією, то сьогодні їх може розробляти сам суб'єкт господарської діяльності, звичайно, якщо в нього є фахівці, які можуть це зробити. Далі подаються відомості щодо наявності висновку з оцінки впливу на довкілля, в якому оцінюється допустимість провадження планової діяльності, якщо суб'єкт господарювання підпадає під таку оцінку впливу. Наступне відомості, що підтверджують факт та дату опублікування в місцевих засобах масової інформації повідомлення про те, що суб'єкт господарювання має намір отримати такий дозвіл для того, щоб громадськість в разі наявності якихось зауважень могла звернутися до Департаменту екології або до обласної військової адміністрації зі своїми зауваженнями. І повідомлення Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної адміністрації про наявність або відсутність зауважень від громадськості щодо видачі таких дозволів. Наступний елемент щодо спрощення це на період військового стану постановою Кабінету міністрів дозволено подавати декларацію щодо здійснення господарської діяльності, яка дозволяє на певний період здійснювати господарську діяльність без отримання належним чином оформленого дозволу. З досвіду скажу, на сьогодні це дуже поширений вид декларування, але суб'єкти господарювання подають декларацію і поряд з цим паралельно здійснюють розробку обґрунтовуючих матеріалів і отримання дозволу, тобто якийсь період, там півроку, рік, здійснюють діяльність без дозволу за декларацією.
Планові заходи – це ті заходи, які ми здійснюємо відповідно до річних планів. І в залежності від критерію оцінення ступеня ризику суб'єкту господарювання є періодичність проведення перевірок. Ми всі ці суб'єкти, у нас є певна база, ми їх включаємо в план і в залежності від періодичності і від ступеня ризику перевіряємо певні суб'єкти господарювання. Також є позапланові заходи. Позапланові заходи – це можуть бути таким заходом, як За зверненням громадян про порушення вимог природоохоронного законодавства або позаплановий захід виконання припису за результатами попередньої перевірки. Наразі у нас планові заходи 303 постанови Кабінету міністрів України заборонені. Ми по плану не діємо, об'єкти не перевіряємо. Але останнім часом на адресу інспекції надходить багато скарг про порушення вимог природоохоронного законодавства суб'єктами господарювання. Тому є певна процедура. Якщо є скарга, якщо ця скарга підтверджує значний негативний вплив на навколишнє природне середовище, ми дані документи направляємо на міністерство, яке приймає рішення про проведення певного позапланового заходу. І перевіряємо суб'єкт господарювання з тих питань, які були підставою перевірки, тобто ті питання, які були вказані в зверненні громадян або громадських організацій. Що дивимося ми по дозволам? От. Наприклад, суб'єкт господарювання отримав дозвіл на викиди. Це є документ дозвільного характеру, який дозволяє йому здійснити викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Дозвіл на викиди видається для стаціонарних джерел викидів, тому що викиди діляться на стаціонарні і пересувні. На пересувні джерела викидів дозвіл не видається. Це, наприклад, транспорт, автомобілі. Якщо вони їздять по території або за територію суб'єкта господарювання, на них не потрібен дозвіл. Дозвіл видається тільки на стаціонарні джерела. Стаціонарні джерела поділяються на організовані і неорганізовані. Наприклад, якщо взяти мангал, мангал може бути неорганізованим джерелом, тому що організоване джерело – це таке джерело, яке має трубу і його викиди, поток яких направлені. Тобто має бути якесь джерело викидів. А неорганізоване джерело – це, наприклад, склади тирсу, склади піску. Тобто вони також включаються в дозвільний документ і на це видається дозвіл на викиди. Як сам суб'єкт господарювання повинен контролювати, так і ми контролюємо, чи дотримується суб'єкт господарювання нормативів гранично допустимих викидів. Це також дуже важливо, тому що часто суб'єкти господарювання не дотримуються гранично допустимих викидів, і це за собою веде санкції. Як штраф, так і нарахування збитків за забруднення навколишнього природного середовища. Наявність декларації не звільняє від того, що суб'єкт господарювання повинен дотримуватись гранично допустимих викидів. У нього є декларація, ми можемо виїхати на об'єкт, а в нього ті викиди просто будуть мати перевищення ГДВ. І ви повинні також за цим слідкувати, тому що декларація отримується без розробки інвентаризації і без розробки обґрунтовуючих матеріалів. Тобто ви не знаєте, які там викиди, ви не знаєте, що ви викидаєте. Ви просто подали декларацію, заяву або декларацію про намір щось здійснити, якісь викиди. А що викидує, ніхто не знає. Тому багато суб'єктів, як говорив Олександр Павлович, вони получають декларацію, але паралельно розробляють дозвільні документи. Тому що всі викиди, які здійснюються без дозволу, згідно статті 11 Закону України про охорону атмосферного повітря, викиди забруднюючих речовин до атмосферного повітря без дозволу заборонені. Всі викиди, які здійснюються без дозволу, є наднормативними. За наднормативні викиди є 639 методика, передбачено нарахування збитків.
Тому дозвільний документ – це важливий документ, але умови дозволу також повинні дотримуватись, слідкувати і вживати всіх заходів, щоб їх не порушувати. Тому що це може призвести і до зупинки суб'єкта господарювання, до викидів і до штрафних санкцій.
Що можна подавати декларації замість дозволів, то в постанові 1107, в додатку 2 до постанови, є перелік машин механізмів устаткування підвищеної небезпеки. Зокрема, група А – це дозвола, а група Б – це види робіт підвищеної небезпеки, які виконуються на підставі декларації. І також в постанові 77 машини механізми устаткування розділені на дві групи. Група А – це експлуатація, які здійснюється на підставі дозволу, і група Б на підставі декларації. У разі здійснення робіт підвищеної небезпеки, які зазначені в групі Б, додатку 2 до постанови 1107, і в групі Б переліку машин механізму устаткування підвищеної безпеки, затвердженої постановою номер 77, суб'єкт господарювання подає декларацію відповідності матеріально-технічної бази вимогам законодавства з питань охорони праці. Сама форма декларації наведена в додатку номер 8 до постанови 1107 і передбачає не так багато даних для її заповнення. Тобто сама форма, відповідно до підстрокових коментарів, передбачає там загальні дані відомості про суб'єкт господарювання, про юридичну особу чи про фізичну особу підприємця, сам перелік видів робіт або перелік машин механізмів устаткування, які будуть виконуватися або здійснюватися на підставі декларації. І ще один такий є у нас розділ в декларації – це аудит з охорони праці. Цей розділ, крім всіх інших, теж є обов'язковим для заповнення. Для чого він? В зв'язку з тим, що декларація подається без додатків до неї, то для того, щоб дійсно розуміти, чи суб'єкт господарювання, який має намір виконувати роботи або експлуатувати машини, механізм устаткування підвищеної небезпеки, дійсно спроможний безпечно це робити, тобто безпечно і для працівників, і для оточуючих, проводиться такий аудит з охорони праці. Самих вимог до самого проведення аудиту немає. Тому суб'єкт господарювання може це проводити із залученням сторонніх організацій, які мають відповідну там акредитацію там чи ліцензії, а може і самостійно провести, якщо у нього є такі спроможності, і створити комісію з числа своїх працівників, які пройшли відповідні навчання і перевірку знань з питань охорони праці, для того, щоб дійсно визначити, чи От ті роботи, які будуть виконуватися, чи експлуатація та обладнання, які будуть експлуатуватися на підприємстві, дійсно не принесе шкоди працівникам і оточуючим. Оцей крок, який зараз здійснює держава, ну, в рамках спрощення ведення бізнесу, я думаю, що він настільки важливий, що суб'єкт господарювання, наприклад, коли йому треба було подати декларацію через ЦНАП, це займало час. Наприклад, він йде в центр адмінпослуг, займає чергу, там вистоює якийсь час, подає документи, вони передаються в міжрегіональне управління, термін розгляду 5 робочих днів, там результат передаємо це, знову приїжджає. Тобто на сьогоднішній день це скорочено до кількох там, ну, хвилин, 10-15 хвилин, і декларація буде зареєстрована в електронній системі дозвільних документів.
Буду дякувати всім за участь, спікерам нашим також вдячна. Будь ласка, якщо залишились запитання, ви їх можете направляти на платформу діалогів влади та бізнесу. Ці питання будуть відповідно доведені як до структурних підрозділів обласної військової адміністрації, так і представництв центральних органів виконавчої влади, які функціонують у нас в регіоні. Дякую всім за участь. Тихого, гарного дня.